400 років нашу історію намагалися переписати.
Це питання русского міра, по суті.
Таємні комісії встромили свої щупальці скрізь – у підручники, музеї і навіть дитячі казки.
Протягом століть ці питання ні в кого не виникали.
Ми натрапили на їхній слід і готові відкрити правду, що вони приховували.
Це все, як і раніше, зустрічає шалений опір.
Невдовзі ви побачите, як виглядала дружина Ярослава Мудрого. Експерти відтворюють її обличчя за кістками, що 6 століть пролежали в усіх перед очима, але були не ідентифіковані.
Дехто знав, і їм було приказано мовчати.
Чи справді вона була неймовірно вродлива?
Ця жінка мала надзвичайну зовнішність.
Ми за крок до того, щоб побачити, як насправді виглядав Іван Мазепа.
Це було дійсно як складати пазл.
Невже гетьманові домалювали щоки та підборіддя, щоб українці не сприймали його як героя?
Настільки не відповідає описам, які нам відомі.
А просто зараз ми наблизились до корони короля Данила, яка відкриє таємницю, що протягом століть ховали від українців. Нас цікавить базиліка Різдва Пресвятої Богородиці Діви Марії. Він побудований на залишках старого храму, в якому і похований король Данило. Ми хочемо обстежити це місце з допомогою георадару. Він покаже будь-які незвичайні об'єкти, що ховаються під мармуровою підлогою.
Це, звичайно, інтрига є. Можна і було би і знайти щось таке.
Нам доводиться працювати в діючому храмі, тому на цей унікальний експеримент священники дають лише кілька годин у проміжку між службами.
Так, пустота пішла. Добре видно ці балки.
Усе, що залягає на глибині до 10 метрів, опиняється на екрані радіолокатора. Кожен камінчик змушує нас завмирати.
Коли там лежать цегла, камінь, отак, то, як правило, успіху в георадарі досягнути дуже важко.
Раптом георадар починає реагувати на невеликий об'єкт на глибині 2,5 метри.
В тому місці є аномалія, яскрава точка. Тут може бути другий саркофаг, бачите?
Невже ми знайшли корону короля Данила? Поки розшифровують дані з георадару, ми спускаємось під церкву в підземні крипти. Саме тут Юрій Лукомський копав торік. Я хочу перевірити, чи можливо дістатися місце поховання звідси. У цьому підземеллі залишилися стіни старої церкви 13 століття.
Важко повірити, що цегла, якій вже скільки, десь 8 століть, що вона в такому доброму стані.
Так. Ну, цегла є надзвичайно Добре, якісно виготовлена. Ця церква, яку ми знаходимо, засвідчує про високий рівень будівничої справи, високий рівень культури, високий рівень релігійності наших людей в той період.
Нарешті ми дісталися того місця, де, можливо, лежить саркофаг короля Данила. Саме його ми просвічували зверху георадаром.
Мова йде про цю стіну якраз, так?
Та, про цю стіну.
To jest zakryte w tej chwili płytą.
Це просто зараз небезпечно, я так розумію.
Там мусить... Так, і там ще не всі роботи зроблені, пов'язані з вентиляцією, які необхідно зробити для того, щоб туди можна було зайти і там працювати.
Отже, остання можливість дізнатися, чи може бути корона в саркофазі Данила, розшифрувати, що за аномалію ми побачили зверху.
Пане Василь, чи побачили ви щось, що могло б нагадувати корону?
Ну, корона – це, очевидно, золото, а слідів кольорового металу на цих знімках поки що ми не маємо.
Воно мало би бути якось окремим кольором тут, та, показувати.
Не тільки кольором, але й формою. Кольоровий метал, взагалі металеві утворення, вони мають іншу структуру.
Це означає, у холмі корони немає, і в нас залишилось останнє місце, яке ми маємо перевірити. Це містечко Перемишль. За цією версією, корона Данила в 17 столітті потрапила до греко-католицьких священників. Вони переробили її на митру і використовували під час богослужінь. Вона символізувала українську державність. Сліди реліквії зникають тут, у митрополичому будинку Перемишльської єпархії греко-католицької церкви. З нами погодився зустрітися цей чоловік. Він запевняє, що знає таємницю корони. Це Богдан Білий, архіваріус Перемишльської єпархії. В його архіві збереглися докази про існування корони і перебування її в цих стінах.
Це оригінальна знимка цієї корони Данила.
Угу. Коли зроблена ця фотографія?
Це зроблено в 1939 році. От
Ця фотографія свідчення того, що ця корона не якийсь міф, а що ця історія абсолютно справжня.
справжнє. І це були елементи корони Митри, елементи з давньої корони Данила Галицького.
Це про які елементи йдеться? Це оці великі, камінці.
Ті великі перли, так, і ті всі найцінніші клейноти, камінчики, вони були з цієї оригінальної корони Данила Галицького.
Ці детальні фотографії зробили українські священники. Вони розібрали корону перед наступом більшовиків.
Іншого способу не було заховання цієї корони Митри, треба було її розібрати.
Кожен камінчик.
Кожен камінчик був, тут було зроблено, щоб пізніше привернути її давній вигляд. Весь час на ту митру корону засіхали, власне, перші росіяни, пізніше большевики, <clears throat> пізніше ще спецслужби НКВД і КГБ.
Просто вона була перешкодою для московської політики, щоб давити весь час стремління до власної незалежної самостійної держави.
Завдання сховати корону отримав священик єпархії отець Денько. Він намалював план схованки, яку облаштував у покоях будинку митрополита. Упродовж 15 років більшовики шукали корону. Зрештою, таки натрапили на слід священника, заарештували його та домоглися зізнання, де захований план. До Перемишля виїхали секретні агенти Міністерства громадської безпеки Польщі, яке підпорядковувалось радянському КДБ. 60 років тому вони увійшли до цього підвалу.
Тут була схованка цієї корони Митри, і тут отець Денько її сховав, можливо, що в тій стіні, можливо, що в підлозі, а може.
Тобто чітких відомостей, де саме він її ховав, нема.
Вони знищили всі сліди, практично, які торкаються цієї корони Митри.
Як ви думаєте, де вона зараз може перебувати?
Може бути і в Москві, там треба шукати дальшої долі цієї корони.
У цьому підвалі ми закінчуємо пошуки корони, бо повернути її з Москви шансів немає. Більшовики намагалися назавжди стерти з пам'яті нашу історію, але знищити все неможливо. 10 століть у саркофазі в Софії Київській спочивали невідомі рештки, але тепер таємниця розкрита. Просто зараз ви побачите жінку, яка 1000 років тому зводила з розуму середньовічних правителів і покорила Ярослава Мудрого. Її кров тече майже у всіх королівських династіях Європи, і ми також її нащадки. Фахівці лабораторії медичного університету Кароля Марцинковського, де відтворюють людей за кістками, закінчили реконструкцію зовнішності Інгігерди. Ця модель відображає княгиню у 55 років, надзвичайна, з широким обличчям і масивними рисами, точно така, як її описували автори скандинавських саг та сучасні антропологи. Польські експерти зробили це дороге дослідження абсолютно безкоштовно, розуміючи, наскільки її обличчя важливе для історії.
Експертизою це пан Юрій і пан Андрій.
А зараз ви побачите результат ще одного надважливого дослідження. Експерти науково-дослідного криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ з допомогою сучасних технологій відтворили обличчя, яке на 300 років стерли з української історії. Зображення цієї людини були знищені, а ті, що лишилися, спотворені. За будь-які згадки про нього карали. І досі він залишається одним з головних ворогів російської держави лише тому, що пішов проти Петра І, намагаючись зробити Україну незалежною та повернути її до європейського світу.
Давайте подивимось.
Просто зараз ми побачимо, як насправді виглядав Іван Мазепа.
Зараз подивимось.
Прекрасна робота.
Вау.
Дуже добре. Я думаю, що дійсно цей портрет міг би бути парадним портретом Мазепи.
Якщо придивитися детально до кожного з елементів, можна прослідкувати, з якого саме портрету був взятий той чи інший елемент.
Угу. Так. Так.
Я взагалі не бачу тих деталей, які ви брали з тих портретів. Мені здається, що це абсолютно інша людина вийшла.
Якщо у вас створюється одразу цілісне враження, да, від портрету, від побаченого, це означає, що просто хлопці дійсно потрапили в точку і отримали від тих всіх деталей те, що було потрібно, і вийшов такий гарний зібраний образ.
Він вийшов дуже гарний, ну набагато гарніший, ніж на всіх тих портретах, які ми бачили з самого початку.
Ви знаєте, мені здається, що нам вже давним-давно потрібно зробити і чітко оформити своє ставлення до цього Мазепи, і зробити такий портрет, щоб він дійсно виглядав світлою людиною, видатним державним діячем, і щоб дійсно сприйняття цієї постаті було адекватним тому внеску, який був зроблений ним в історію України, в історію культури України, ну і взагалі, скажімо так, для нашого народу.
Живою.
Кажуть, в історії краще не коперсатися, щоби не ворушити болючі рани. Але це правило підходить для ідеального світу, в якому одні країни не захоплюють інші.
Москва, Третий Рим – это имперская ментальность. Идея, что есть один бог, значит, есть один император, который владеет на целую вселенскость.
Ми спробували спростувати лише деякі сфальшовані факти, але вони будуть виникати знову і знову.
Росія реально не може перехворіти Мазепою вже більше ніж на 300 років. Для них завжди територія України – це та територія, з якою була пов'язана попередня спадщина, тобто київська спадщина. Тому, відповідно, будь-який чинок, будь-кого, який був би спрямований на те, щоб відірвати цю територію, показати інаковість цих людей, показати інаковість історії цих теренів, то це, звичайно, викликало такий спротив.
Ми маємо пам'ятати свої роди. Це саме головне, держава на чому стоїть, на родах. В радянський час нас заставляли забувати. Ми не знаємо, якого роду ми племені, а ми маємо це знати.
Можна спалити портрети, переписати підручники, заборонити мову, але неможливо знищити те, чим дихає кожен камінчик цієї землі.
Для нас важливо, що ідея києвоцентричної держави, вона існує понад 1000 років. Ця ідея живе в людях, живе в церкві, живе в культурі, живе в мові, живе в кожному українці.
Можливо, саме ця ідея стане підґрунтям нової історії України, яку ще напишуть у майбутньому.